Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас вже 27 травня, і сьогодні я вам покажу, як я дважди два пакети, можна сказати, з одної сім'ї із зимувалою маткою продаю. Оцей пакет був проданий 20 травня з цього вулика. А у мене, я вам показую, як я в 145-х зимую маток запасних. Ось цей запасний. Після того, як я продаю пакет, я сутки витримую і через сутки підставляю цей верхній корпус з запасною маткою весною. Ніхто її не б'є, вона охороняється своїми бджолами і переходить сіяти сюди. В цьому корпусі залишається ще після продажі по 3-4 рамки у мене розплоду, тому що вони виходять з весни гарними, обробленими, і я їх підгодовую сильно, і вони нарощують мені силу, яка мені дозволяє зробити з одного шестирамника два пакета на продажу. От так, щоб ви знали. Але іще хочу сказати, я вже вчора забрав тут іще відводочок, вони відтягнули всього лиш один маточник, але матку не трогали. Маточник я відібрав на трьох рамках, теж дві розплодних, і поставив туди, і одвіз на інший точок. Вчитись. І зараз я вам покажу іще, які будуть рамочки. Друзі, отакий пакет. Бачите, бджіл в достатки повні ці вулочки. І залишається мені ще одна рамка критого розплоду. Дивіться, така рамка. Матки у мене всі свої, виведені. Я вивожу сам, щоб ви не думали, що в мене покупні. Я вам покажу, як я все це роблю, мабуть, у цьому відео. Відео може вийде длиннувате, але воно цього варте. Матка знаходиться, мабуть, іще у верхньому корпусі, тому що тепліше, вночі було плюс 3. Отак бджоли, бачите, йдуть з пилком. Сьогодні 10 годин ранку, а вже 17 градусів. Сьогодні буде день до 25. Будемо працювати. Я вам це в цьому роликі спочатку показав, як я роблю по два пакета бджіл із зимувалою маткою з одного шестирамника. Вчіться, дивіться, кому подобається, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь, а ми працюємо далі. Я зараз знайду матку і вам все покажу. Друзі, знайшов я зимувалу маточку. Гарненька маточка, беремо її обережно. Іди до мене. Швидка, вона вереснева в мене матка. Де ти, моя хороша? Я маток своїх не травмую, ніколи не мічу, ловлю їх швидко. Все, пустили і хай йде з Богом. І поїде цей пакет сьогодні вже в обід. Далі ми зустрінемося, друзі, я покажу, як я маточники роблю для інших сімей і в цих хвостах. Цьому хвосту теж зроблю зараз. Вам нічого це часу не займе, а я швидко зроблю. У мене завжди з собою готові мисочки. Не даю я їм ні обсушку, нічого. Зараз бистренько прив'юся. Тут матка гарна. Возьму молоденькі лічинки і вам покажу і поставлю. Зробив, друзі, прививочку і на отакі рамочки дивлюся, дві мисочки відбудували, але нічого в них не було. І що я вирішив? Правильно, положити туди лічинки. Цю рамочку ставимо. Бджілки зараз обсядуть її. Бачите, скільки. Уже два пакета я відгрузив. І ще на третій є. Якби на 145, оце одна, дві, три рамки повністю з розплодом. 145 рамки. А тепер що робимо? Робимо, як завжди, водичкою збризгуємо, заспокоїмо їх. Я вже вчора лазив і сьогодні, і їм це не подобається, звісно, але вони спокійні.
Терплячі. І що робимо? Ці дві мисочки, ось я зробив, чи видно вам буде, чи ні. Ставимо отут по центру, де відкритий і закритий розплід є. Я це роблю звично через сутки, але так як вже не хочеться мені повертатися, я знаю, що вони їх приймуть, матки в них немає, виходу іншого немає, і через сутки ми можемо перевірити, як вони їх будуть будувати. Далі зустрінемось. Друзі, продовжую. В цьому вулику вже вийшли сьогодні матки. Роблю відводки. Одразу в шестирамочні вулики, щоб голову не морочить, по дві рамочки розплода і знову буду закладати. А як буду прививку робити, я показував. А все наступне цьому кінець цього відео. Дивіться, буде цікаво. Я розповім і покажу, як я прививався у плюс 8 з дощем. Друзі, ну для порівняння ось акація, яка у вас вже цвіте, а в нас от навіть і немає і сантиметра і ще дерева в такому ось стані, тільки-тільки листочки і кашка це, бачите, он, може міліметрів 7-8, не більше, але є. І отакі стоять дерева акації. Це я просто для порівняння, щоб ви мали змогу порівняти. У вас вже почти квітне акація, а у нас іще ні. Друзі, ну що, продовжую відео, як я і обіцяв, щоб закінчити вже почати цей матеріал про пакети, про маток, яких я вивожу в себе на пасіці. І хочу сказати пару слів, що кращих маток, аніж виведених у вас на своїй пасіці, відбираючи від кращих сімей, немає ніде. Все, що ви купляєте, нічого вам не замінить. Я свої роки теж намагався купувати, купувати, а вихлопа нема зовсім. Поки не почав виводити навіть ті свіщові матки, що були, вони в рази Показували результати краще, аніж покупна люба Бакфаст, Карпатка, там, Карніка. Ніколи ті матки не показували гарного результату. І з тих пір я перестав. Да, можна купити до прилиття крові, замінити щось. Але якщо у вас свої бджоли гарні, трутні знайдуться гарні. Вибирайте, намагайтеся вибрати із своїх маток, які у вас вже зимували. І я вам хотів розповісти про цей вулик. Я 20 чи 21 забрав пакет і через день зробив маточники. Але я не дивився. Було дуже холодно, дуже, я вам хочу сказати, було плюс 8. Я так обгородив з усіх сторон пінопластом, вітер був, дощ моросив. Я думаю, щоб шкоди не наробити, а хотілося б прививку зробити, тому що день пройшов і треба було, щоб закласти маточники. Зараз з вами все це подивимось, як і що вийшло. Да, не сказав, сьогодні у нас настало, вчора воно настало літо, але сьогодні дуже жарко. І я хочу вам сказати, що бджоли ведуть себе не дуже адекватно, тому що, мабуть, все ж таки оця жара не так дуже гарно діє на них. Бачите, повибирали все, що тільки можна. Зараз ми їх водичкою. Ось ці 5 мисочок. Подивимось з вами. Я не заглядував з 22, ні, 22, да, 22 травня це було, і я не дивився, тому що не було погоди. Вчора не успів, хотів учора, але був на інших точках. Бачите, поз'їдали все за ті дні, що не було погоди, в усіх вуликах повибирали все, але кусочки позалишалися, я їм поверну. І зараз з вами подивимось, якщо вони відбудували, але зразу скажу, чи прийняли, чи ні, це все буде зараз видно.
Треба обережно, щоб не відірвати їх. О, перший, дивіться. Уже бачите, який маточник. І запломбували. Молочка, мисочка повна. Ставимо обратно, але вже можна одіти на них бігуді. Зараз будемо намагатися це зробити. Бачите, теж, наверно, не видно вам. Інший маточник. Зараз ми з вами одягнемо бігуді і залишаємо їх. Третій. Це вам показую, як є. Гарні маточники. Я, чесне слово, кажу, що я навіть не думав, що вони їх приймуть. Погода була, ох, хоч би не одірвати. Ні, не одірвав. Ось четвертий. Бачите. Четвертий. І зараз подивимось з вами і п'ятий. Отак і п'ятий. Дивіться, які гарні маточники. Може, вам не дуже видно сонце. Але маточники гарні вийшли. Бджоли спокійні. І день-два я ще потерплю. Вони в мене на двох корпусах. Це після того, як я продав пакет бджіл від ціля. Зараз я поставлю на них бігуді, а у вас не буду забирати час і покажу. Друзі, ну що, отак вийшли. Одягаю я вже на них ковпачки і будемо чекати, декілька днів залишилося до виходу маток. Це я вам показав, щоб ви не витрачали лишніх своїх зберігань, щоб не робили ваш мед дуже дорогим, тому що завдяки покупок маток, вощини, рамок, вуликів, ви собі стоїмость меду робите <clears throat> зашкальну. А завдяки тому, що ви хоч маток будете виводити самі на своїх пасіках і будете знати, з яких це, від яких сімей, від яких маток у вас репродукція йде, ви тоді будете на крок уперед. Бажаю вам все самого гарного, бажаю вашим бджолам багато меду, а вам бажаю міцного здоров'я. Дякую, що ви зі мною. Ну, і до наступного відео.